Якщо у вас болять коліна, хоча ви їх безпосередньо не травмували, це може говорити про те, що сусідні суглоби, тазостегневі або гомілковостопні, не виконують свої функції. В цьому відео ми поговоримо про те, чому саме так виходить та як з цим боротися. Вітаю вас! Мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст фізичного виховання, і ви на моєму каналі. Колінний суглоб – це перехідна ділянка між тазостегневим і гомілковостопним суглобом. Коли ці відділи не працюють належним чином, коліно змушено компенсувати їх функції. В результаті коліно отримує зайве навантаження, на яке воно не розташовано. Наприклад, через погану рухливість в цілому і, зокрема, недостатню ротацію в кульшовому суглобі, коліно змушене приймати частину ротаційних дій на себе. Але в вертикальному положенні ротаційна здатність коліна дуже низька, лише два-три градуси. І через це виникають болісні відчуття, дискомфорт, гострі та хронічні захворювання. І давайте розберемо основні причини появи болю в колінних суглобах через перевантаження. Перша причина – недостатня мобільність саме тазостегневого суглобу. Коли кульшовий суглоб не виконує свої функції, наприклад, через малу рухливість, коліна змушені переймати частину функцій на себе, що викликає перевантаження та появу гострих або хронічних захворювань. Другою причиною є недостатня мобільність гомілковостопного суглобу. Цей суглоб відіграє ключову роль в амортизації та в адаптації до поверхні під час ходьби та бігу. І якщо цей суглоб не виконує свої функції, наприклад, через те, що ахілове сухожилля занадто жорстке, коліна переймають частину роботи на себе і через перевантаження отримують біль та деформації. Третя причина – це проблеми з поставою. Якщо ваша постава порушена, наприклад, через перекос тазу або викривлення хребта, це призводить до перерозподілу навантаження під час руху, і в цей час коліна починають працювати більше, приймають більше навантаження, що призводить до більшого дискомфорту. І четверта причина – це слабкість м'язів-стабілізаторів. Якщо ваші сідниці, стегна або литки недостатньо міцні і не виконують свою роботу, то коліна змушені переймати частину функцій на себе, що призводить до перевантаження та швидкого виходу зі строю. То як же виправити цю ситуацію? Для того, щоб зняти навантаження з колін, треба забезпечити правильну роботу всього тіла. Для досягнення ефективного результату рекомендую починати з міофасціального релізу або ем еф ер. Це методика роботи з фасціями, сполучною тканиною, яка охоплює наші м'язи та органи всього тіла.
Працюючи з роликом, м'ячем або власними долонями, виконуючи самомасаж тіла, ви підвищуєте рухливість суглобів, знімаєте напругу з м'язів, покращуєте кровообіг тканин, знижуєте рівень травмування під час тренувань та в побуті і покращуєте загальне самопочуття. Якщо вам буде цікавий комплекс ем еф ер, пишіть у коментарях. Наступна загальна рекомендація – це працювати з власною поставою. Рівна спина та правильне положення таза покращують біомеханіку руху, що призводить до відновлення природнього руху в суглобах та зменшення навантаження та відчуття болю. Почніть виконувати прості вправи для вирівнювання хребта та покращення рівноваги. Третя порада – покращення рухливості гомілковостопних та тазостегневих е, суглобів. Виконуйте усвідомлені вправи, які покращують рухливість суглобів та еластичність м'язів, які збільшують амплітуду руху та збалансовують рівень навантаження на всі суглоби. І четверта порада – працюйте з м'язами, оточуючими суглоб, з їх силою та витривалістю. Міцні функціональні м'язи забезпечують стабільну роботу суглобів, знижують ризик травмування та появи дискомфортних відчуттів. І перед тим, як ми зробимо декілька вправ разом, пропоную виконати пару усвідомлених рухів. А саме, поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на мій канал, бо за статистикою Ютуба майже дев'яносто відсотків глядачів не підписані на нього. Зробили? Тоді переходимо до комплексу вправ. І перше, з чого ми почнемо, це активація нервової системи, суглобів та м'язів тіла. Для цього ми використаємо стілець або любу зручну поверхню, де ви можете сісти чи поставити ногу зверху. І почнемо ми з розтертя тканин на ногах та сідницях. Ви можете поставити ногу або сісти зверху і почати розтирати шкіру стопи зверху та знизу. Далі розтирання навколо суглоба гомілково-стопного. Розтираємо всю гомілку та переходимо безпосередньо до коліна. Не треба робити дуже сильних натискань, просто розтерти, розігріти шкіру ніг. І стегно з усіх боків.
Добре, і те ж саме зробимо з іншою ногою. Спочатку стопа, розтерти гарненько підошву та тильну поверхню стопи. Далі суглоб, навколо суглоба. Такими рухами ми нагадуємо нашій нервовій системі про те, що у нас є цей суглоб, цей м'яз. Переходимо на гомілку. Наша нервова система звертає на цю зону більше увагу, і це покращує, підвищує ефективність під час тренування. Добре, коліно і далі стегно з усіх боків. Довго не треба, декілька рухів і опускаємо ногу. Далі робимо кулачки, ставимо їх на сідниці і розтираємо свої сідниці, розігріваємо їх. І ще нам потрібно активувати зону попереку та крижів. Для цього поставимо руки в цю зону і будемо розтирати спочатку. І якщо є можливість, так трошечки пощипати. Добре, завершили. І тепер ми переходимо безпосередньо до виконання вправ. Поставте ноги нарізно, приблизно на ширині стегон, вирівняйте спину, витягніться за маківкою. Руки можна поставити на стегна або залишити внизу. На вдих ми злегка згинаємо коліна, при цьому вся стопа залишається на підлозі. На видих піднімаємося на полупальці, відриваючи п'яти від підлоги. На вдих опускаємо знову п'яти на підлогу. На видих випрямляємо коліна та піднімаємо пальці ніг. І знову вдих. Я покажу цю вправу боком.
Вдих, зігнули коліна, вся стопа залишається на підлозі, ми розтягуємо гомілковий суглоб. Видих, піднялися вгору, ви можете підніматися на ту висоту, яка вам комфортна, не обов'язково дуже високо йти. Знову вдих, опустили п'яти, видих, випрямляємо коліна і піднімаємо пальці ніг. Виконаємо цю вправу п'ять разів. Приготувалися. Вдих, видих, вдих, видих. Витяжіння за маківкою. Стопа на вдих залишається на підлозі. Видих вгору. Вдих знову повністю стопа на підлозі. Видих, вирівнялись. Підняли пальці ніг. Вдих, видих, витяжіння за маківкою. Вдих та видих. Ще два повторювання. Вдих, видих, вдих, видих. Останнє повторювання. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили з цією вправою, переходимо до наступної. В цій вправі ми будемо робити на вдих згинання колін вперед, залишаючись рівними та витягнутими за маківкою вгору. На видих будемо тягнутися сідничними кістками назад, тримаючи рівний хребет, витягуючись за маківкою і контролюючи, щоб пальці рук наближалися до стегон. І знову повертаємося на вдих, згинаємо коліна, тягнемося колінами вперед, контролюємо, щоб коліна завжди дивилися в напрямку пальців ніг, і на видиху максимальне витяжіння хребта за куприком назад та за маківкою вперед. Покажу цю вправу з іншого ракурсу. На вдих колінами вперед, на видих сідниці якомога далі назад. Тут ціль не зробити нахил, а потягнутися саме сідницями назад. Вдих і витяжіння сідницями якомога далі. І повертаємося в вихідне положення. Зробимо цю вправу п'ять разів. Вдих та видих. Вдих та видих.
Вдих, видих. Ще два повторювання. Вдих, видих. Рівна спина. Останній раз. Вдих та видих. Завершили. В наступній вправі ми пропрацюємо наші зовнішні поверхні сідниць і стегон. Для цього ми будемо на вдих тягнутися одним боком в одну сторону, на видих повертаємося. І знову вдих в інший бік, на видих повертаємося. Тут ми контролюємо, щоб коліна також дивилися вперед, не рухалися в один чи в інший бік за стегнами. І залишаємо витяжіння за маківкою. Приготувалися. Вдих та видих. Вдих та видих. Відчуваємо розтяжіння. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Не забуваємо витяжіння за маківкою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І по останньому разу плечі внизу, рівна спина. Вдих. Видих. Вдих та видих. Закінчили. В наступній вправі ми переносимо вагу тіла на одну ногу, піднімаємо коліно спочатку вперед, розкриваємо його в сторону і опускаємо вниз. Потім навпаки піднімаємо вбік, вперед, опускаємо. І те ж саме з іншого боку. Вперед, розкрили, опустили. Вбік, вперед, опустили. Поїхали. Витяжіння, рівна спина, вага на одній нозі. Вдих та видих. Тут можна дихати просто рівно, спокійно, не затримуючи дихання. Інша нога. Витяжіння за маківкою, вся стопа залишається на підлозі опорної ноги. Вдих. Продовжуємо.
Плечі опускаємо вниз, рівна спина. Дихання вільне, не затримуємо його. Контролюємо, щоб вся стопа залишалася на підлозі під час підйому іншої ноги, щоб не перевалюватися на одне, на зовнішнє, наприклад, або на внутрішнє склепіння. Останній раз однією ногою та іншою. І завершили. І для останньої вправи нам знову знадобиться стілець. Сядьте на нього рівно, десь приблизно на половину стільця, поставте ноги під кутом дев'яносто градусів і долоні на стегна. На вдих ми будемо спочатку залишатися в цьому положенні. На видих піднімаємо сідниці, відриваємо їх від стільця і залишаємо на половину вгорі. На вдих знову витяжіння вгору за маківкою. На видих знов напівзігнуті коліна, рівна спина, сідницями тягнемося назад. І на вдих сідаємо. На наступний видих знову відриваємо колі... е, сідниці. Вдих вгору, видих, зігнути коліна, вдих, сісти на стілець. Слідкуємо, щоб спина залишалася рівною. Цю вправу ми виконуємо за рахунок м'язів е, стегон, не за рахунок розкачування на стільці, будь ласка. Вирівнялись, приготувалися, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Рівна спина, сідницями тягнемося назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Витяжіння за маківкою, видих, вдих, видих, І ще один раз вдих, видих, вдих та видих. І повернулися на стілець. Зараз можна знову розтерти свої м'язи, розслабити їх, іншу ногу. І на цьому ми завершуємо наш комплекс вправ. Ваші коліна часто страждають через нефункціональну роботу сусідніх суглобів. Працюючи з мобільністю, стабільністю та правильною технікою виконання вправ, ви не лише можете покращити е, стан своїх суглобів та м'язів і знизити рівень болю, а й взагалі уникнути його появу. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку цьому відео, поширте його серед своїх друзів та напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви біль в колінах і як ви з цим справляєтесь. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. А якщо ви хочете допомогти мені в розвитку мого каналу, в описі під цим відео ви знайдете посилання для донату. До наступних зустрічей! Па-па!